Ти вже трошки зачепив цю тему про те, що ну, більш вишукане мистецтво, в нього є своя аудиторія. І в статті ти згадуєш про те, що джаз, класика, складна музика не лише повертаються, а й стають маркером нової культурної норми. Мені цікаво, для кого саме вони стають маркером? Куди вони повертаються? Тобто, що, ну, де ти, де ти бачиш?
Туди, де є, туди, де є інтелект, де стає його все більше і більше. Якщо ми живемо в технологічному світі, і ми переходимо, скажімо, в цифровий феодалізм, то це означає, що центральною фігурою цієї системи є інтелект, інтелектуальна людина. Не сильна людина, як це було у середньовіччі, людина, яка має меч, щит і хлопців позаду себе таких самих сильних і е, енергійних. А ми зараз маємо е, справу з інтелектуалами.
Я хочу повернутися до, власне, розваг, концертів, музики. Дивись, такий момент. На мою думку, я зараз тезу скажу, а ти там відреагуєш. На мою думку, цей розквіт, який відбувся індустрії, загалом музичній шоу-індустрії у всіх її проявах, останні, ну, до, до двадцятих років, це десь шістдесятих, мабуть, приблизно, коли великі фестивалі, великі зали, там, ну, коли там Уемблі чи там Трафальгарська сквер, на який там триста тисяч людей прийшли на Лучано Паваротті чи когось. Тобто явище, коли культура, музика, вони презентуються великим масам, і ці маси приходять, їм це цікаво, вони це сприймають, це щось з ними робить і так далі. Все це, я так розумію, якщо тренд буде дійсно таким, як от ти його описуєш, все це йде, сегментується, маргіналізується в, ну, груб, грубо кажучи, для конкретної невеличкої аудиторії. А що в такій ситуації споживає саме з, ну, з музики, наприклад, да, ми візьмемо людина, яка все ж таки живе в скролінгу, вона просто з приколом контактує, ну, в формі музики, і все.
Вона контактує своєю біологією, біохімією.
І...
Нічого іншого не відбувається. Вона просто отримує постійний сплеск дофаміну. Все, що її цікавить. Вона вже не може сприймати інформацію. Багато людей, а саме в цьому поколінні, багато дуже людей, які не можуть нічого дивитися, слухати, дивитися, читати. Це прочитати я взагалі не кажу. Вони більше, ніж три хвилини.
І багато людей нашого з тобою віку, ну там трошки молодше, ну там тридцять, сорок, тридцять п'ятдесят, нехай так буде. Да? От вони створюють цей контент, вони створюють умови, ну вони створюють студії, якісь подкасти і щось гонять, гонять цей контент для того, щоб людина отримувала цей дофамін. Вони не думають про те, які заголовки будуть, які там будуть використовані там е, е, якісь... Ну, за допомогою штучного інтелекту якісь інші якісь моменти, які будуть утримувати цю увагу. Боротьба йде за увагу, за цей момент, скролінгу і так далі. Тобто не думають, що ми отримаємо завтра. Коли ми кажемо про людей, які були на Уемблі, от дивись, щоб ти правильно мене розумів, треба, моя думка, що треба мислити поколіннями. Люди, які були на Уемблі, це їм було там, нехай буде двадцять-тридцять п'ять років, це покоління людей. То треба дивитися не на те, що було в шістдесятих роках на Уемблі, а звідки вони вийшли. Вони вийшли з сорокових років. Вони формувалися до своїх там сімнадцяти років в інших умовах. І цей світ вони зробили тоді, але виховували їх саме ті люди, які виховували їх, які були виховані ще двадцяті-тридцяті роки. Я зараз от вивчаю історію України, от саме Гетьманщину, і дуже бачу просто неймовірну кількість людей дуже цікавих. Всі ці гетьмани, їх противники, полковники, магнати і так далі. Дуже цікаво. Думаю, думаю, така, така кількість людей протягом там п'ятдесяти років, покоління дуже цікавих, харизматичних, сильних, надзвичайно потужних людей. І я подумав, ах, як, що, що відбулося, що вони от, що вони от сталося от саме, саме така плеяда, ну, така група людей. І тоді я зрозумів, треба дивитися не на те, що було там між ними, а в які часи вони формувалися як особистості, і, це, і, і на яких подіях. Я зрозумів, що головна, головна, головна фігура української історії – це на, як, на яких ці люди формували свою свідомість і свої пра, е, е, прагнення до, е, ну, до державності або якоїсь там трошки інших умов співіснування з державами навколишніми. Це Северин Наливайко і Петро Сагайдачний. Саме в ці роки формувалася та свідомість, яка призвела до подій середини кінця сімнадцятого сторіччя. Тобто, коли ми зараз говоримо про те, що відбувається у нас тут зараз в Україні, все це є результат того, що було раніше. Це все результат того, що було у нульові роки в Україні, в десяті роки. І коли, коли я кажу, що ми маємо школу певну, і що навіть олігархічні часи нам дали дуже серйозну там базу, це правда, тому що не було б у нас таких крутих кліпмейкерів, Таких крутих студій, аранжувальників і так далі, і так далі, якщо б не було тут багато грошей, які привозили також із Росії, які б не генерували люди, які приносили ці гроші на зйомки своїх надзвичайно дорогих кліпів, через які наші режисери вчилися знімати, створювали продакшени, створювали школу для операторів і так далі. Тому що так, та набрала команду, тому що рівень нашого музичного продакшену значно вище, ніж рівень там польської, румунської, болгарської і так далі.
Набирали команди професійні.
Саме чому? Тому що тут були, ну, тут були великі гроші через певну економічну суспільну модель. Вона нездорова, але вона така, яка була, і вона створила ці умови, що ми маємо певну таку дуже цікаву і потужну школу, і людей, і представників цієї школи. І я скажу тобі так, що, скоріш за все, ми втратимо це. Ну, просто втратимо, тому що не буде умов для цього.
Ще не втратили.
Ще не втратили, але все до цього йде.